Доброго дня, дорогі підписники і глядачі. Дивіться, якого я знайшов грибочка. Ніколи тут в нашій місцевості я таких не бачив. Якщо хто розуміється на грибах, підкажіть мені в коментарях, будь ласка, це їстівний гриб чи це поганка? Буду чекати ваших коментарів, бо я кроме опенька нічого, як кажуть, ніколи не беру. А це така товста ножка м'ясиста. Так що дякую вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за гриб. Всім тихого, гарного дня. Ставте вподобаючку. До нових зустрічей.